Слава Ісусу Христу! Я би сьогодні хотів прочитати уривок з Біблії з Якова четвертий розділ і пороздумувати над ним. Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами, чи не від егоїстичних бажань, що вирують у наших тілах? Зазвичай сварки, які відбуваються між нами, між братами і сестрами, вони починаються з егоїстичного бажання, яке живе в нашому серці. Коли я хочу догодити собі, хочу е, зробити так, щоб було мені добре. І тоді я сварюся, тому що мій ближній хоче, щоб йому було добре, і я хочу, щоб мені було добре. І тоді між нами виникає ворожнеча. Але якщо би ми, якщо би я впокорився перед своїм ближнім, якщо би я поступився йому чимось і подумав про його бажання, а не про своє, подумав про нього, щоб йому було добре, тоді я думаю, щоб сварки набагато би було менше, або зовсім їх би не було. Ви чогось бажаєте, та все ж не одержуєте. Ви вбиваєте, заздрите іншим і все одно не можете одержати того, що бажаєте. Ви сваритесь і ворогуєте, бо не просите Бога. Дуже часто, коли ми хочемо змінити щось своїми силами, коли ми беремо ситуацію якусь під свій контроль і пробуємо зробити щось самі, дуже часто в нас нічого не виходить. Переважно завжди в нас нічого не виходить. Тому що ми не просимо в Бога, щоб Він допоміг нам в цій ситуації. Ми не просимо Його мудрості, Його підтримки в цій ситуації. І для початку треба просити в Бога, щоб Він повпливав на цю ситуацію, а тоді вже починати щось робити. Бо в людей є такі дві крайності. Перша крайність – це коли людина е, бере все під свій контроль, сама пробує щось зробити, сама старається, а в Бога нічого не просить. І потім після цього вона розбивається, вона розуміє, що вона не може нічого змінити. І вона просто каже: Боже, я віддаю все в твої руки, покеруй цією ситуацією, але сама свої руки опускає. Ні один, ні другий варіант не принесе ніякого результату. Е, на мою думку, правильний е, вибір, який принесе результат, це той, коли ти помолився до Бога, коли ти попросив його мудрості, попросив його вирішення, і тоді береш, йдеш і щось робиш для того, щоб це питання вирішилось.
І дуже часто, коли ми просимо, Бог може нам не давати. Про це говорить наступний вірш. Та коли ви просите, то ви не одержуєте, бо ви просите не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. Дуже часто ми можемо просити щось то, що нам піде на зло. Ми можемо думати, що це добре для нас, що це прекрасно, бо можемо бажати це всім своїм серцем. Але Бог бачить, що це недобре для нас і тому не дає цього. Ми можемо взяти, в приклад, маленьку дитину і її батьків. От дитина хоче запхати пальці в розетку. От горить бажанням таким, а батьки не дозволяють. І батьки такі погані, вони не дозволяють дитині. Але ж в очах дитини це прекрасно, це щось нове, що вона такого ще не робила, це щось класне. Але батьки розуміють, що це будуть серйозні наслідки. І тому не дають. Так само і Бог, він не, не дає нам через те, що він злий, через те, що він недобрий, а через те, що він нас дуже сильно любить і не хоче нам зла. Він бачить, що з нами буде, якщо він це нам дасть. Може, там, наприклад, ми можемо подумати, що якщо б от мені мільйон доларів, я би був щасливий. Але ж ви не знаєте, що з вами буде. Можливо, люди можуть відійти від Бога через цей мільйон доларів. Може, дуже часто, коли люди отримують тако моментально гроші, вони ці гроші дуже швидко тратять і потім стають просто безхатьками. Того Бог бачить, що ти зробиш з цим мільйоном, і тому може тобі не давати. І так в будь-якій ситуації. Е, хочу розказати одну історію про чоловіка і дерево. Одного разу чоловік посадив дерево. Е, він хотів, щоб це дерево приносило якісь плоди. Він просив Бога: Боже, дай моєму деревцю дощику, дай сонечка. Е, і просив багато різних е, погодних умов, щоб це дерево росло. І Бог давав все так, як цей чоловік просив. Той попросив сонце, Бог дав сонце, той попросив дощ, Бог дав дощ. Але з часом це дерево просто засохло. Ну і той чоловік дуже розчарувався, думає, як так, я ж молився, я просив Бога, а дерево засохло просто. Почав нарікати на Бога і пішов до свого друга, щоби пожалітися йому. Приходить, дивиться, а друг посадив таке саме дерево, і на тому дереві вже ростуть плоди. Він каже, як так, я молився, просив Бога, і Бог щось так зробив, що дерево засохло, а в тебе все добре. Він каже, а як ти молився? Той розказує, що він просив то, просив то. А цей другий чоловік, в якого дерево принесло плід, він каже, я також молився, але я молився по-інакшому. Я казав Богу, що я не маю мудрості, що потрібно цьому дереву. Але ти, Боже, ти творець цього дерева, і ти краще за мене знаєш, що потрібно цьому дереву. Тому прошу тебе, дай, що йому потрібно.
І він віддав цю ситуацію повністю в руки Божі. Так, він доглядав за цим деревом. Я думаю, що він піддобрював його, він поливав його, але він віддав це дерево в руки Божі. Він признав Божу мудрість, що вона більша, ніж мудрість цього чоловіка, і тому його дерево, воно виросло і принесло плід. І ще залежить дуже від нашої молитви. Деколи і я так колись молився, і люди, думаю, що так багато хто молиться, що просто, наприклад, перед сном сказав: Боже, ти все знаєш, ти знаєш, що мені треба, амінь, і лягли спати. Це не зовсім та молитва, яку хоче від нас Бог. Хіба Біблія говорить, що е, Бог все знає, вам не треба молитися? Біблія такого не говорить. Біблія говорить: просіть і буде вам дано. Ми маємо просити, виявляти свої бажання перед Богом, але в кінці своєї молитви ми маємо до- додавати, що нехай буде твоя воля, а не моя, бо ти краще знаєш. Е, тут ми можемо взяти в приклад Ісуса Христа. Коли Він молився на Оливній горі, Він виявив своє бажання, що Він не хоче помирати. Він попросив: Боже, нехай ця чаша омене мене. Але в кінці Він сказав: нехай буде воля твоя, а не моя. Він виявив своє бажання, але він впокорився волі Божій. Невірні, хіба ви не знаєте, що любов до земного життя – це те ж саме, що й ворожнеча з Богом? Той, хто хоче бути в дружбі із світом, стає ворогом для Бога. Уявіть собі, просто через те, що ти любиш земне життя, через те, що е, ти прив'язаний до цього земного життя, ти ворогуєш з Богом. Ти ворог Богові. І в цьому, здається, немає нічого поганого. Якщо ти любиш там, наприклад, е, свій будинок, свою машину, там, свою роботу, своїх дітей, свою сім'ю, це нормальні речі. Але коли ти ставиш ці речі вище, ніж Бога, коли ти ставиш своє щастя в цьому, в матеріальному, а не в е, Бозі, тоді е, ти стаєш ворогом для Бога. Е, от якщо порівняти е, людину праведну і неправедну, кого Бог більше любить? От уявимо собі ситуацію. Праведний і неправедний сіли спорити. І праведний каже: мене Бог любить більше, Бог мені дав квартиру. Ну, неправедний каже: ну в мене теж є квартира, то, виходить, мене Бог теж любить.
Е, праведний каже, Бог дав мені машину. Той каже, а в мене ж дорожча машина, ніж в тебе. То мене Бог, виходить, більше, ніж тебе любить. Той каже, праведний, а Бог дав от мені сім'ю. А той каже, ну в мене теж є сім'я, то, виходить, Бог любить одинаково і того, і того. І той, і той одинаково, виходить, живуть. Але знаєте, в чому різниця між цими двома чоловіками? Коли в праведного забрати все, він лишиться з Богом. Він буде триматися вірою, він буде жити надією, і він не розчарується ні в чому. Він буде продовжувати жити. Так, йому може буде сумно, буде тяжко, але він буде триматися надією в Бога. А коли в неправедного забрати всі ці речі, він лишиться ні з чим. Е, якщо взяти в приклад Йова, він мав дуже великі маєтки, він мав багато отари, він мав багато дітей, він був дуже багатим. І в один день в нього забралося все. Він лишився без нічого. Але він, попри це все, він не почав жалітись на людей, не почав жалітись на Бога. Він продовжував вірити Богові. Він казав, Бог дав, Бог забрав. Він тримався цією надією. Він втратив все, але він не втратив Бога. Він не втратив надії в Бога. Але Всевишній дав нам ще більшу милість. Ось чому сказано у Писанні: Бог проти пихатих, а покірливим він дарує благодать. Переклад Огієнка трошки цікавіше перекладає, він каже, що Бог гордим противиться. Якщо людина горда, вона противна Богові. Богу такі люди не подобаються. Богу подобаються смиренні люди, які смиряються з його волею, які підкоряються його слову, які слухають його заповідей. Е, такі люди подобаються Богу, і він дарує їм благодать. А якщо людина горда, то Бог противиться їй. Але що ж робити, якщо ти гордий, якщо ця гордість є в тобі? Якщо людина бажає змінитися, якщо людина прийде, попросить прощення в Бога, Бог приймає таку людину. Він відкидає цю противизну в сторону, і він приймає таку людину і починає змінювати тебе, якщо в тебе є таке бажання. Якщо ти просиш його про це. Але якщо людина не збирається змінюватись, то вона не подобається Богові. Бо всі люди, вони десь помиляються. Бог розуміє це, що людина може помилитися. Але коли людина робить свідомий гріх і не хоче з цього виходити, вона знає, що це гріх, вона знає, як правильно, але не хоче з цього виходити, тоді така людина противна Богові. А якщо людина десь просто впала, десь згрішила, вона не хотіла цього робити, але десь Впала трошки. Це зі всіма буває. Е, тоді Бог розуміє тебе, і Він е, підтримає, Він допоможе вийти з цієї ситуації, якщо ти будеш бажати цього. Тож підкоріться Богу, спротивтесь дияволові, і він утече від вас. Е, дуже часто, коли приходять атаки сатани, е, так було в моєму житті, коли сатана атакував якимись спокусами, коли сатана атакував якимись болями чи ще якимись речима, е, то відганяють люди чим? Кажуть, в ім'я Ісуса Христа відійди. А тут е, ти сказав раз, ти сказав другий раз, сказав третій раз, а воно не допомагає. Сатана далі атакує, ще більше тебе накручує. Ну, то що, виходить, в е, імені Ісуса Христа нема сили? Так? Але воно зовсім не так. Це не проблема в імені Ісуса Христа. Проблема в тому, що оцей вірш люди звертають увагу тільки на спротивитись дияволові. Але перед противленням дияволові є впокоритися Богу. Тільки тоді, коли людина впокорена Богові, тільки тоді вона може противитися сатані. Уявіть собі ситуацію. Йде маленький хлопчик по темній вулиці, і на нього нападає грабіжник. Грабіжник там якийсь сильний, великий, е, займається боксом. Е, і що той хлопчик йому маленький, чим він його настрашить? Ну, він ніхто просто перед його очима. Так само ми перед сатаною, ми ніхто перед його очима, ми не маємо сили проти нього. Е, і цей хлопчик навіть там буде кричати, не чіпай мене, е, там буде погрожувати якимись своїми друзями, але ж того, тих друзів з тобою нема. Нема кому за тебе захиститися. А уявіть собі інакшу ситуацію. Йде цей самий хлопчик по цій самій темній вулиці, на нього нападає цей самий грабіжник, хлопчик стоїть, не, в нього нема ніякого страху, нічого, і він каже просто подивися за мою спину, а там за спиною стоїть Олександр Усик. Яка би тоді була реакція грабіжника? Я думаю, він би тікав. І так само в нашому житті, коли ми ходимо постійно з Богом, коли Бог стоїть за нашою спиною, приходить сатана, і ми не кажемо, що я там тобі щось зроблю, ти мене не зможеш перемогти. Ми кажемо просто, подивися за мою спину, там стоїть Бог. Він за, за мене захиститься, якщо ти захочеш щось мені зробити. І тоді сатана буде тікати. Е, якщо е, взяти приклад з Біблії, в Біблії описана така історія. Павло ходив по різних містах, проповідував, е, і він мав оцю покору до Бога. Він слухався Бога, і Бог дав йому надзвичайну силу. В нього була настільки велика сила від Бога, що люди просто торкалися хустки Павла і отримували зцілення.
І одні е, ворожбити побачили це, що Павло робить такі чудеса, і думають, а ну ми собі теж попробуємо, може в нас теж вийде. Вони прийшли до людини, як, в якій був демон, і вони сказали, що е, ми заклинаємо тебе, до цього демона вони сказали, ми заклинаємо тебе іменем Ісуса Христа, якого проповідує Павло. Знаєте, що сталося після цього? Демон сказав, ви хто такі? Я знаю Ісуса, знаю Павла, а ви хто такі? Я не знаю вас. І тоді після цього цей чоловік, в якому сидів демон, він накинувся на цих чоловіків, побив, і ті е, чоловіки нагі тікали через ціле місто. Вони через це спозорилися дуже сильно. Е, тому що вони не мали Бога за спиною. Павло мав Бога за спиною, і він мав велику силу. Він міг іменем Ісуса Христа робити великі чуда. А ці не мали ніякої сили, бо вони не мали Бога з собою. Бог не був з ними, Бог не був е, їхнім близьким до них, він не був. Тому вони не мали ніякої сили. Ще один е, важливий момент. Павло, коли пише листа до Ефесян, він говорить зодягнутися в Божу зброю. Е, для чого нам зодягнутися в повну Божу зброю? Так, щоб протистати проти сатани. І він перечисляє, щоб е, підперегли свої стегна правдою, щоб взули ноги в готовність Євангелії. І найперш над усе візьміть щита віри. Для чого нам щит віри? Щоб відбити всі огнені стріли лукавого. Коли ми маємо віру, коли ми маємо Бога з собою, тоді ми можемо протистати проти сатани і відбивати його стріли, які він пускає в нас. Як ми можемо е, покращувати свою віру? Від чого віра росте? Так, Біблія каже, що віра росте від слухання, а слухання від Слова Божого. І також важливий момент – просити в Бога, е, щоб він укріпив віру. І Бог буде допомагати, буде підтримувати, підкріпляти вашу віру. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Омийте руки свої грішні й очистіть ваше життя від гріха. Не слідуйте водночас за Богом і світом.
Бог хоче, щоб ми зближувалися з Ним. Він хоче цього. Е, але потрібен крок від нас. Ми повинні зробити якийсь крок до Бога. Бо тому що Бог зробив вже дуже величезний крок, щоб зблизитися з тобою, щоб зблизитися зі мною. Він помер за мене, помер за тебе. Це величезний крок. Просто більшого кроку я навіть, ну, не можу собі уявити. Померти за когось, щоб ця людина жила. Це надзвичайно великий прояв любові. І Бог тепер чекає, щоб ти прийшов до нього. Якщо ти вже живеш з Богом, то переглянь своє життя, можливо, ти десь робиш щось не так, можливо, ти десь відступив від Божої волі. Може, так як пише, треба омити свої руки грішні. Можливо, десь в твоє життя зайшов якийсь гріх, десь ти не так щось робиш. Подумай над цим. І хочу е, прочитати рядки з пісні, яку я недавно почув. Це не залежить від старання, прагнень, бажанням бути кращим. Послухай, все тільки через кров. Це не залежить від заслуги чи надбання, це є Божий подарунок. Послухай, все тільки через кров. Якщо ти хочеш мати свободу, святість, праведність від Бога, послухай, все тільки через кров. Якщо ти хочеш бути достойним, омитим, оправданим і вільним, послухай, все тільки через кров. Ісус Христос через свою кров, через свою жертву, через те, що Він помер за тебе на хресті, Він дає все, все, що треба для щасливого життя з Ним. Для щасливого життя і на цій землі, і, на, е, і для щасливого життя в вічності. Ісус Христос дає все своєю кров'ю. Ми отримуємо через це омиття, ми отримуємо звільнення, ми отримуємо свободу, ми отримуємо відкуплення. І дехто вже скористався цим шансом, він вже получив цей, прийняв цей подарунок від Бога, бо Бог дає просто так, Він не просить нічого взамін, Він дає просто так, тільки Він хоче, щоб людина це прийняла і почала жити цим. Е, а якщо ти вже це прийняв, то дякуй Богу за це, бо це неймовірно великий подарунок. Якщо ти ще не скористався такою можливістю, то Бог чекає на тебе. Він хоче, щоб ти був з ним, щоб ти був близьким. Як я читав, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас.
Коли ви зробите цей крок, Бог почне діяти в вашому житті. Він почне змінювати і вас, і ваше життя. І Бог не завжди обіцяє змінити навколишні обставини. Е, обставини нашого життя можуть лишитися такі самі. Люди, які нас оточують, чи робота, на яку ми ходимо, чи інші якісь обставини, вони можуть лишитись такі самі. Але Бог обіцяє, що Він змінить нашу середину. Він обіцяє, що навіть коли навкруг буде шторм, в нас в серці буде мир. І головне, щоб прийняти цей подарунок від Бога, треба визнати, що ти грішний. Треба визнати, що Христос прийшов для того, щоб спасти тебе. І якщо би ти хотів зробити сьогодні такий крок, ти можеш вийти сюди, ми помолимося за тебе. Якщо соромно виходити сюди, можна після зібрання підійти до служителів і зробити цей крок покаяння. Бог чекає на тебе. Давайте встанемо, помолимося.